Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про український футбол. І знаєте, це не просто історія про голи і перемоги. Це, по суті, історія самої України, розказана через гру, яка триває вже понад століття. Це розповідь про те, як футбол став справжнім дзеркалом, дзеркалом боротьби і тріумфів цілої нації. От просто уявіть собі на хвилинку, 1894 рік. Грають у футбол, матч триває всього-навсього 7 хвилин, а замість воріт – звичайні прапорці. А тепер перенесемося у наш час. Україна – чемпіон світу серед молоді, наші хлопці грають у топ-клубах Європи. Як таке взагалі стало можливим? Як ми пройшли цей неймовірний шлях? Ну що ж, давайте розбиратися з самого початку.
І так, перший розділ «Від моряків до стадіонів». Тут ми поговоримо про народження справжньої пристрасті. От як так вийшло, що гра, яку привезли, по суті, чужинці, так, швидко захопила всіх і стала чимось більшим?
А почалося все, як не дивно, в Одесі наприкінці 19 століття. Уявіть, англійські моряки причалюють, привозять із собою цю дивну нову гру і навіть створюють свій клуб – Одеський британський атлетичний клуб. Спочатку грали тільки іноземці, але, знаєте, ця іскра, вона дуже швидко розгорілася, футбол полетів далі, особливо сильно його полюбили на Заході, у Львові. І що найцікавіше, грати почали всі – і студенти, і робітники, гра стала по-справжньому народною.
І ось він, той самий легендарний перший матч, 1894 рік, Львів проти Кракова. Правила тоді були, ну, скажімо так, простіші, граємо до першого гола. І що ви думаєте? Вже на сьомій хвилині львів'яни забивають. Все, кінець гри, перемога. Це, звісно, була не про тактику чи схеми, це був чистий азарт, чиста пристрасть.
Але, на жаль, історія українського футболу – це не тільки про радість. Є в ній і абсолютно трагічні, героїчні сторінки. Мабуть, найвідоміша з них – це так званий «матч смерті». Уявіть собі окупований Київ під час Другої світової. Наша команда «Старт», зібрана з колишніх гравців, виходить на поле проти німецької команди і перемагає їх. А потім виходить ще раз і знову перемагає. Ну, реакція окупантів була передбачувано жорстокою. Кілька наших гравців були заарештовані, а потім розстріляні. Цей матч назавжди став символом незламності.
Так, ми переходимо до другої глави нашої історії, до радянської епохи. Здавалося б, у тій жорсткій системі, де все контролювалося з Москви, не було місця для самобутності. Але саме тоді українські клуби, і в першу чергу київське «Динамо», не просто вижили, вони змогли створити свою унікальну ідентичність і досягти просто неймовірних висот.
І ось він, ключовий момент. 1961 рік. До цього моменту чемпіонат СРСР вигравали виключно московські команди. Завжди. І от київське «Динамо» бере і ламає цю традицію. Стає першим немосковським клубом-чемпіоном. Розумієте? Це було набагато більше, ніж просто спортивна перемога. Це був сигнал, що центр сили в радянському футболі почав зміщуватися. Це був справжнісінький прорив.
Або ось ще одна історія, яка звучить як казка. 1969 рік. Львівські Карпати. Це, щоб ви розуміли, команда з нижньої ліги. І вони беруть і виграють Кубок Радянського Союзу. Це був просто нонсенс. Такого ні до, ні після них не робив ніхто. Уявити собі таке було неможливо, а вони взяли і зробили.
Але успіхи були не тільки всередині Союзу. Далі була Європа. І тут на сцену виходить геніальний Валерій Лобановський і його «Динамо». Вони просто увірвалися на європейську арену. Двічі виграли Кубок володарів кубків. А потім був матч за суперкубок проти самої Мюнхенської Баварії. І вони їх перемогли. Після цього вся Європа не просто знала про український футбол, вона його поважала і, мабуть, трохи побоювалася.
Звісно, такі неймовірні командні успіхи не могли не народити індивідуальних зірок, і яких «Золотий м'яч», найпрестижніша індивідуальна нагорода в Європі, тричі діставався українцям – Олег Блохін, Ігор Бєланов, а пізніше, вже в часи незалежності, і Андрій Шевченко. Це ж просто неймовірно, правда? Найкраще свідчення того, які таланти народжувалися на нашій землі.
І тут радянська епоха закінчується, починається третій абсолютно новий розділ – незалежність. Для українського футболу це означало, що все треба було починати з чистого аркуша. Це був, чесно кажучи, хаотичний час, але водночас і неймовірно захоплюючий час народження власної ліги, нових героїв і нового великого протистояння.
Так, а що ж далі? От розпався Союз, і що? Стара система просто зникла. Фінансування, тренувальні бази – все розвалилося. Найкращі гравці, звісно, почали масово їхати за кордон. Перед українським футболом постало дуже складне завдання – як вижити і збудувати щось своє, практично з нуля.
І перші роки були, дуже бурхливими. Створили свою федерацію, провели перший чемпіонат і бам! Сенсація! Чемпіоном стає не «Динамо», а Сімферопольська «Таврія». Потім, щоправда, «Динамо» взяло своє і домінувало майже 10 років. Але на початку 2000-х на горизонті з'явилася нова сила – Донецький «Шахтар». І їхнє протистояння з «Динамо» – це вже зовсім інша історія. Це народження нашого класіко, одного з найгарячіших дербів в Європі.
І ось ми підходимо до четвертого розділу. Це про наші дні, про європейські мрії, які стали реальністю, і про сучасні виклики, мабуть, найважчі за всю історію, які випробовують на міцність не тільки футбол, а й усю країну.
І в цій новій ері були просто фантастичні моменти. Два з них абсолютні вершини. 2009 рік. Донецький «Шахтар» привозить в Україну перший єврокубок часів незалежності – Кубок УЄФА. Це було щось. А потім 2012. Євро в Україні. Пам'ятаєте цю атмосферу? Вся країна жила футболом. Нові стадіони, гості з усієї Європи. Це був час, коли здавалося, що попереду тільки найкраще.
Але потім прийшов 2014 рік, і все змінилося. Війна, анексія Криму – це завдало українському футболу просто нищівного удару. Деякі клуби перестали існувати, інші, як от та ж Таврія, втратили дім. Навіть «Шахтар», один з наших грандів, з 2014 року змушений грати не в рідному Донецьку. Вони стали командою-вигнанцем, але не здалися і продовжують боротися.
Цей руйнівний вплив видно неозброєним оком. Кількість професійних команд різко впала. Здавалося б, це кінець. Але знаєте, кожна криза має й зворотній бік. Грошей на дорогих іноземних гравців не стало, і клубам довелося подивитися на власну молодь. Почали більше довіряти своїм вихованцям, і раптом виявилося, що у нас росте неймовірно талановите покоління, яке просто чекало свого шансу.
І ось тут ми підходимо до фіналу нашої розповіді про майбутнє. Майбутнє, яке, незважаючи на все, виглядає світлим, тому що воно народжується і гартується в цій неймовірній стійкості, про яку ми говорили.
І це не просто слова. Подивіться на факти. 2019 рік. Наша молодіжна збірна Ю-20 виграє чемпіонат світу. Це ж фантастика. З'являється ціла плеяда нових зірок – Мудрик, Забарний, Трубін, про яких говорить уся Європа. А наша національна збірна, попри всі логістичні кошмари, постійні переїзди, вона продовжує грати, виходити на великі турніри і дарувати мільйонам людей такі потрібні позитивні емоції.
Ось така вона ІСТОРІЯ УКРАЇНСЬКОГО ФУТБОЛУ. Це справді історія про стійкість, про те, як гра може бути чимось набагато більшим, як вона може об'єднувати і давати надію, коли здається, що надії вже немає. І цей шлях, він дійсно схожий на політ сокола, який, попри все, летить усе вище. І найцікавіше, звісно, попереду, яких ще висот він зможе досягти.